Вітаю! Цікава дуже тематика. Запускаємо двадцятилітній комп і подивимося, чи він буде функціонувати довго чи ні. Щось подібне на неполадку блока живлення. Все, замовкло. Оце у нас такий мегабайт стояв блок живлення. А хочу поставити оцей вота. І це явно важчий, більше деталей має за того. Цей легший. Так, подивимося, як вони підуть. Тут в нього навіть завищено певно, певні дані. Все, запускаємо комп на новому блокі живлення. Ну, на такому, що надійніший. Він давніший за цього. Чуть-чуть. Але як бачимо, колись деталі, чим давніше, тим ліпше. Як і з автомобілями, як з запчастинами до всього. І все, і наш комп запускається. Так. Ось тому і не женіться за чимось найновішим, наймоднішим. Не спішіть купляти найновіші запчастини, комплектуючі. О! Блок живлення від рідного старіший там на кілька років і запускає компа. Оце є з перших випусків блоків живлення для Pentium четвертого.
Він по вазі два рази більше важить. Ось такі то справи. Так що дякую за увагу і вдачних вам ремонтів комп'ютерів, всякої техніки.